Лариса Юсковець Сєрікова. Хто ти? Хто ти, Росіє? Мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Дітей своїх навчила ти вбивати, дітей чужих. Бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей? Поїла їх слізьми? А колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи? Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а? Чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила? Як виховать, не знаєш як, скажи? Чи думала, війна є, смерть і сила – оце і все, що треба на землі? Чого ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила? Правда? То скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж як бур'яни собі росли, бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі, підлі, мов кроти сліпі. Зі смертю грають в ігри божевільні з народження, а винна в цьому ти. Якщо ж ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. А ні, добра тобі не буде аж до скону, що сіяла життя, тепер і жни. Ти втратиш все, дітей, землю, корону. За білі сльози ти колись відповіси.